За вечерею сестра мого чоловіка засміялася і сказала: «Якщо ти зникнеш завтра, ніхто навіть не помітить». Усі сміялися, крім мене. Тієї ночі я зібрала свої речі і пішла. Через рік її компанія збанкрутувала. Мій чорний автомобіль зупинився перед її будинком. Підпишіться на канал, і перед тим, як ми почнемо історію, напишіть у коментарях, з якого міста ви нас дивитеся. Насолоджуйтеся історією. Вечеря в маєтку родини Медвідь у Конча-Заспі нагадувала не стільки сімейну зустріч, скільки старовинний ритуал, урочистий, застиглий у звичаях, де кожен рух мав прихований підтекст. Стіл сяяв полиском полірованого дерева, срібні прибори лежали наче артефакти, а кришталь келихів переливався тьмяним світлом старого люстра. Повітря між присутніми тремтіло від напруження, не від тепла, від мовчання. Я сидів осторонь, спостерігаючи, як усі грають свої ролі. Христина Черненко, невістка з ідеальною репутацією і фінансова директорка Медвід Груп, увійшла з текою документів під пахвою. Її постава, хоч і рівна, здавалася виснаженою, наче тінь довгих робочих днів тягнула її плечі донизу. Вона намагалася виглядати зібрано, але в очах світилася втома, така, яку не приховаєш жодною усмішкою. Олена Медвідь, матір Антона, майже не підвела погляду від тарілки. Її голос, холодний, як лезо, прорізав повітря. «Хоч раз прийди вчасно, Христино. Сьогодні незвичайний день». Христина вдихнула глибше, ніби намагаючись витіснити роздратування. «У мене була зустріч у Приватбанку. Ми маємо підписати угоду завтра. Якщо зволікатимемо, втратимо інвесторів». Софія, сестра Антона, відкинулася на спинку стільця, і на її губах з'явилася посмішка, тонка, глузлива. «Господи, знову робота, робота, робота», — сказала вона, потягуючи вино. «Якщо ти завтра зникнеш, може, нарешті всі трохи відпочинуть». Її слова зависли в повітрі, мов отрута, і повільно розтікалися по столу. Смех прокотився, не гучний, але колючий. Навіть Антон, чоловік Христини, зніяковіло посміхнувся, хоч погляд його ковзнув до тарілки. Лише Марко, брат Олени, відвернувся. Він бачив, як боляче ті слова врізалися в тишу, як під ними здригнулася Христина. Вона не відповіла. Її пальці стиснули край серветки так, що кісточки побіліли. Я бачив, як у її погляді щось ламається. Не гнів, не образа, а щось холодніше, твердіше. Вона підвела очі, глянула на всіх по черзі і опустила погляд знову. Усе. Рішення визріло в ній без слів.
Після вечері Христина довго стояла біля вікна гостьової кімнати, поки інші ще сміялися у вітальні. Її відображення в темному склі здавалося чужим, обличчя жінки, яка більше не хоче терпіти. Коли Антон підійшов, намагаючись розрядити напруження, його голос звучав м'яко, але втомлено. «Ти знову сприймаєш усе надто серйозно, Христино». Софія просто пожартувала. «Ти ж знаєш, яка вона?» Вона обернулася до нього. Її очі були спокійні, майже порожні. «То їй пощастило, Антоне, бо сьогодні я теж вирішила пожартувати. Але не з людьми, з долею». Антон хотів щось сказати, але замовк. Він не розумів, чи це сарказм, чи погроза, чи просто втома. Вона торкнулася його плеча, легенько, як прощання, і вийшла з кімнати. Пізніше, коли він уже спав, Христина сиділа за столом у спальні. Перед нею лежав аркуш білого паперу. Ручка довго не торкалася поверхні, ніби вона боялася власних слів. Потім вона почала писати повільно, чітко: «Я не аксесуар у вашій родині. Якщо я зникну, можливо, тоді ви зрозумієте, кого втратили. Не шукайте мене». Вона перечитала написане, і в її обличчі не було ні болю, ні гніву, лише спокій, що приходить після рішення, яке визріло надто довго. Склавши листа навпіл, вона поклала його на подушку поряд з Антоном. Потім відчинила шафу, дістала валізу, ретельно складала речі, не поспішаючи, без жодного зайвого руху. Я бачив, як вона востаннє зупинилася біля дверей, озирнулася. Її погляд ковзнув по всьому, що було колись її життям. Фотографії на стіні, вазі з трояндами, чашці на тумбі. Ніщо не викликало спогадів. Вона просто більше не належала цьому місцю. Безшумно зачинивши за собою двері, Христина зникла у темряві коридору. Її кроки стихли за кілька секунд. Лише тиша лишилася в кімнаті, де Антон спав, не здогадуючись, що прокинеться вже в іншому житті. Так закінчився вечір, який починався як ритуал. І почалося те, що ніхто ще не розумів. Історія зникнення Христини Черненко, яке стане першим тріщиною в бездоганному фасаді родини Медвідь. Львів. Минув рік відтоді, як Христина Черненко зникла з Києва, залишивши за собою лише короткий лист і тишу, яку ніхто не зумів розшифрувати. Тепер вона жила в старій кам'яниці неподалік площі Ринок, у квартирі, де все було впорядковано, але без надмірностей. На її письмовому столі лежали товсті зошити, чорнильна ручка, горнятко з кавою, кілька звітів, які вона перевіряла вечорами. Її нове життя не мало глянцю, зате мало сенс.
Я спостерігав, як вона навчилася жити без постійного шепоту чужих очікувань. Її ранки починалися з мовчання, яке не тисне, а очищує. У цьому мовчанні Христина знову вчилася чути себе. Думки, які колись тонули в чужих голосах, тепер звучали ясно, спокійно. Вона працювала в невеликій консалтинговій фірмі, допомагаючи малим компаніям ставати на ноги. Ніхто не знав її справжнього прізвища. Тут вона була просто Христина. Одного вечора, коли вона сиділа над таблицями, хтось постукав у двері. Не гучно, але впевнено, так стукають ті, хто не сумнівається, що їм відчинять. Вона відкрила. На порозі стояв Марко Медвідь, молодший брат покійного Роберта Медведя, засновника імперії, з якої вона колись пішла. Його погляд був уважний, ніби він шукав на її обличчі відповідь, чи справді вона жива. «Я не прийшов, щоб тебе повертати», – сказав він тихо. «Я прийшов дізнатися, чи ти ще є». Вона не відповіла одразу, стояла, тримаючись за край дверей, наче за межу між минулим і теперішнім. Потім зробила крок убік. «Заходь, Марку. Якщо вже ти тут, принаймні посидь». Його обличчя не змінилося, той самий стриманий вираз, але очі були змучені. Вони сіли навпроти одне одного. Між ними лежала порожня чашка, яку Христина забула прибрати, і цей дріб'язок дивно пом'якшував атмосферу. «Як ви дізналися, де я?» – запитала вона. «Неважливо», – відповів він. «Я просто шукав. Довго». Тиша між ними тривала. Потім він заговорив, не поспіхом, наче кожне слово боліло. «Після твого зникнення все розвалилося. Антон почав пити. Олена продає прикраси, аби втримати маєток. Софія...» Він криво посміхнувся. «Вона тепер знімає відео для мережі, говорить про жіночу силу і новий початок. Смішно, правда? Без тебе Медвід Груп протрималася півроку, потім банкрутство». Христина слухала, не рухаючись. Її пальці торкнулися краю столу, ніби вона хотіла втримати себе в теперішньому. «Значить, вони отримали свій урок», – сказала тихо. «Коли зникає хребет, тіло падає». Марко кивнув. «Може, і так. Але скажи, ти щаслива тут?» Вона подивилася у вікно на темні обриси міста. «Щаслива? Мабуть, це не те слово. Я вільна, і вперше мені не треба нічого доводити, ні їм, ні собі». Він довго дивився на неї. «Тоді живи цим», – відповів спокійно.
І якщо колись захочеш, приходь до мене. Я відкриваю нову консалтингову компанію. Мені потрібна людина, яка знає, що таке хаос і як його приборкати». Христина посміхнулася вперше за вечір. «Хаос я знаю надто добре. Але чи впораєшся ти з ним, Марку?» «Я звик до бурі», – відповів він коротко. «Але, здається, твій хаос я прийму без опору». З того вечора він став з'являтися все частіше. Спершу ділові зустрічі, обговорення стратегій, фінансові плани, таблиці. Потім розмови, які не вкладалися в ділові рамки. Він слухав її не як підлеглу, а як людину. Не перебивав, не виправляв, не намагався нав'язати рішення. Я бачив, як поволі між ними зникала відстань. Вони працювали пліч-о-пліч, пили каву в нічні зміни, сперечалися, сміялися. Вона звикла до його погляду, який не оцінював, а просто сприймав. Він, у свою чергу, почав цінувати її прямоту, ту саму, за яку раніше її висміювали. Одного разу, коли вони поверталися після зустрічі з клієнтом, Христина раптом сказала: «Знаєш, Марку, колись я боялася власного голосу, кожне слово зважувала, щоб не образити, не налякати, не здатися надто розумною. А тепер мені байдуже. Якщо хтось лякається моїх слів, це його проблема, не моя». Він посміхнувся, трохи схиливши голову. «Це і є свобода, Христино. Але мало хто здатен її витримати». «А ти здатен?» – запитала вона, дивлячись просто йому в очі. «Я не знаю», – відповів він. «Але хочу спробувати». Їхні руки випадково торкнулися одна одної, і цей дотик був коротким, але справжнім. У ньому не було ані обіцянок, ані страху, лише визнання того, що щось змінилося. З того дня їхня співпраця перестала бути просто роботою. Між рядками звітів народжувалося інше – довіра, спільність, тепло, яке Христина давно забула. Вона більше не була тінню чужої імперії, не була жінкою, яку змушували мовчати. Тепер вона сама творила своє ім'я. Марко не намагався її рятувати. І саме тому вона поруч із ним почала жити по-справжньому. Її думки стали легшими, рухи упевненішими, голос глибшим. І в його очах вона вперше побачила не співчуття, а рівність. Вони разом планували відкриття офісу. Серед документів, ноутбуків і горнят кави народжувався не лише бізнес, народжувався новий сенс їхніх життів.
Так завершився другий рік її тиші, не забуттям, а початком. На столі між звітами лежав документ із новим логотипом «Черненко енд Медвідь Консалтінг». Минуло 2 роки. Христина і Марко вже були одружені. Їхнє життя нагадувало не втечу, а спокійно збудований дім, не з каменю, а з довіри. Вони працювали разом у створеній нею компанії «Чермет Консалтінг», що швидко здобула репутацію твердої, чесної й ефективної. Христина стала тією, ким завжди боялася бути – жінкою, що приймає рішення, говорить упевнено, дивиться прямо, не вибачаючись. Вона більше не знижувала голос, щоб не образити, і не чекала схвалення. Та минуле, як старий привид, не полишало її остаточно. Його дихання іноді чути було в дрібницях, у запаху старих документів, у фразах клієнтів, які нагадували голос Олени Медвідь. Вона не боялася спогадів, але знала, поки вони живуть у ній, розділ не закрито. Того ранку на її робочому столі лежав конверт без зворотної адреси. На перший погляд, нічого особливого, але всередині був вирізок із газети: «Стара садиба родини Медвідь у Конча-Заспі продана через борги». Її пальці стиснули край аркуша, літерами пахло минулим. Марко, який саме проходив повз, помітив, як її погляд став віддаленим. «Про що думаєш?» – запитав тихо. Вона повільно підняла очі. «Про завершення». І після короткої паузи додала: «Я мушу поїхати туди. Ти хочеш побачити їх?» Його голос не мав осуду, лише занепокоєння. «Я хочу побачити, що лишилося від того місця і від мене колишньої». Марко мовчав кілька секунд, потім кивнув. «Добре, але я їду з тобою». Кілька днів по тому чорний автомобіль зупинився біля знайомих воріт у Конча-Заспі. Іржа з'їла метал, колись розкішна брама тепер виглядала як пам'ятник забуттю. Христина дивилася на неї мовчки. У цьому місці колись звучав її голос, тепер лише спогад. На дзвінок відчинив чоловік середнього віку, незнайоме обличчя, строгий костюм, але руки робочої людини. «Ви кого шукаєте?» – запитав він рівно. «Пані Олену Медвідь», – відповіла Христина. Чоловік кивнув і зник у глибині подвір'я. За кілька хвилин у дверях з'явилася постать, яку вона впізнала одразу. Олена. Без макіяжу, без прикрас, у білому фартусі, який здавався чужим. Її волосся, колись темне й акуратно зібране, тепер посріблене, розпущене по плечах.
Вона спинилася, глянувши прямо на Христину, і в очах блиснуло щось, не гнів, а втома. Прийшла порадіти з нашого падіння, її голос тремтів, але ще намагався тримати ту стару гордість. Христина не опустила погляду. «Я прийшла подякувати», — сказала спокійно. «Без вашої зневаги я б ніколи не навчилася бути вільною». Олена здригнулася, і короткий сухий сміх прорвався з її грудей. «Ти завжди вміла красиво відповідати», — сказала вона. Потім перевела погляд на Марка, що стояв поруч, тримаючи Христину за руку. «Ви разом?» «Так», — відповіла Христина, — «ми одружені». На обличчі Олени відбилося здивування, що швидко перетворилося на щось інше – біль, від якого не сховатися. «І ви щасливі?» «Так», – просто відповіла Христина. Вона бачила, як у жінки трохи опускаються плечі, як тьмяніє погляд. «Антон усе ще тебе любить», – прошепотіла Олена. «Він не змирився». Христина похитала головою. «Антон любив не мене, він любив зручність, яку я йому давала. Людину, яка слухає, мовчить, виправдовує. Коли я перестала бути такою, його любов зникла». Тиша зависла між ними, густа, напружена. Потім Христина вдихнула глибше, наче набиралася сміливості. «Ви навіть не уявляєте, що сталося перед тим, як я зникла». Її голос був рівний, але в ньому чулося щось зламане. «Він ударив мене по голові. Поліції сказав, що я впала. Я тиждень лежала в лікарні. Думала, що не прокинуся». Олена побіліла. Її руки мимоволі торкнулися грудей, ніби вона намагалася спинити серце. «Це неправда. Він не міг». Слова ламалися. «Міг», – відповіла Христина тихо. «І зробив». Марко ступив ближче, поклав руку їй на плече. «Досить. Вони не заслуговують навіть на твій голос». Христина кивнула. Її погляд ковзнув по фасаду старої садиби. Вікна, колись залиті світлом, тепер були темними, мов очі, що втратили зір. Вона зробила кілька кроків уперед, ніби хотіла торкнутися минулого, але не зробила цього. «Прощавай, Олено», – сказала нарешті. «І хай тобі пощастить більше, ніж нам усім». Олена нічого не відповіла. Вона стояла, як тінь біля дверей у білому фартусі, дивлячись услід машині, що повільно від'їжджала. Христина не озирнулася. Вона знала, якщо зробить це, минуле знову вчепиться в неї. А вона мала інше життя, іншу історію, іншу правду. Коли ворота за ними зачинилися, я зрозумів, те, що починалося як втеча, закінчилося вибаченням не до інших, а до себе.
Повернувшись до Львова, Христина сиділа на веранді свого дому, що стояв на пагорбі біля озера Світязь. Перед нею спокійна поверхня води, у якій віддзеркалювалося її нове життя. На столику поруч стояв букет троянд. Подарунок Марка. Їхній аромат наповнював простір між ними, і цей запах був наче нагадуванням. Колись вона вдихала втому, а тепер спокій. Марко поставив чашку з кавою біля її руки і уважно подивився на неї. «Як ти почуваєшся?» – запитав тихо. Христина довго мовчала, вдивляючись у водну гладь, немов там, у глибині, ховалася відповідь. «Порожньо», – нарешті сказала вона. І водночас вільно. Я бачив, як у її плечах зникла та стара напруга, що колись тримала її тіло, немов у лещатах. Вона сиділа рівно, спокійно, і навіть її подих був інший, глибший, свідомий. Я думала, що мені потрібна помста, продовжила, що лише вона зможе повернути мені гідність. Але сьогодні я розумію, мені потрібен був спокій, не помста. Марко ледь посміхнувся. Його очі мали ту теплоту, яку вона колись вважала вигаданою. «Помста – справа тих, хто ще живе минулим», – сказав він. «А спокій належить тим, хто вижив». Христина притулилася головою до його плеча. Тиша між ними не була мовчанням, це було розуміння, що не потребує слів. «Знаєш, що цікаво?» – прошепотіла вона. Усе почалося з однієї фрази Софії. «Якщо ти зникнеш, ніхто й не помітить». І от я зникла, і їхній світ розвалився. Марко стиснув її руку. А твій народився. Христина подивилася на нього й уперше за довгий час відчула, що її очі не тримають у собі жодної тіні. Я навчилася одній речі, Марку. Любов – це не залишатися там, де тебе ранять. Любов – це створити місце, де тебе поважають. Її голос був тихим, але в ньому звучала сила, яку неможливо підробити. Марко дивився на неї, ніби вперше бачив цю жінку, не ту, яку потрібно захищати, а ту, яка сама стала своїм захистом. «Ти змінилася», – сказав він. «Але, здається, такою ти й мала бути завжди». «Ні», – усміхнулася Христина. «Я просто згадала, хто я є». У віддзеркаленні озера вона побачила себе, не фінансову директорку, не дружину, не жертву. Жінку, яка пройшла крізь приниження, втратила все і все відбудувала, але вже по-своєму. У її очах більше не було страху. «Марку», – тихо покликала вона.
Так, дякую, що дозволив мені бути собою. Він нахилився і поцілував її в чоло. Я зробив лише те, що робить справжнє кохання, не змінює, а дає простір розквітнути.
Христина заплющила очі, слухаючи, як у тиші десь далеко ледь плеснула хвиля. Цей звук був наче відповідь. Вона згадала все. Той вечір у маєтку, крижаний погляд Олени, глузливий сміх Софії, мовчання Антона. І відчула: нічого з того більше не має влади над нею. Тепер її життя не вимірювалося чужими оцінками.
Вона навчилася жити без страху бути забутою, бо зрозуміла: неважливо, хто пам'ятає тебе, важливо, чи пам'ятаєш ти себе. Марко взяв її за руку міцніше, і в цьому жесті було все – довіра, прийняття, спільна тиша двох людей, що пережили бурю і залишилися стояти. «Знаєш, – сказала Христина, – іноді думаю, що перемога – це не зруйнувати тих, хто нас зруйнував. Перемога – це просто жити далі, довівши, що вони нам більше не потрібні». Марко кивнув. «І це найвища форма свободи». Вона усміхнулася, дивлячись на воду. У її погляді вже не було ні болю, ні жалю, лише спокій. Я бачив, як ця тиша заповнює її повністю, як з неї зникають залишки минулого, і на їхньому місці з'являється нове, чисте, справжнє. Так закінчилася історія Христини Черненко не втечею, не помстою, а тихим впевненим відродженням. І коли сонце сховалося за пагорби, я зрозумів – вона перемогла. Не світ, не людей, себе. І це було достатньо.